Українські страви, дитячі атракціони, змагання воркаутерів – все це про етнографічний фестиваль «Купальські гуляння». Захід традиційно організовують брати Юрій та Олександр Бублики. Чималу площу на березі Свободи у селі Ковалівці займало містечко народних майстрів. Анжела Романенко привезла з Полтави ляльки-мотанки. Каже, такі обереги згодяться у кожному домі.
Це традиційна слав'янська лялька, яка є оберегом для родини. Є жіночі ляльки, є для дітей, є для збереження врожаю, різнопланові зерновушки, ті, що здійснюють мрії та побажання.
Окрім етнічної частини, запам'ятається фест і потужним представництвом українських гуртів. Енергійні панянки з лісапетного батальйону привезли до Ковалівки свої невмирущі хіти.
Хіт, лісапет, ну хіба без лісапета. Сама файна, як виглядаємо, про те співаємо секс-бомби, бо вся Україна в нас бомбезна. Про село, про наші проблеми, про кумів, про любов. Головна наша тема.
Серед хедлайнерів музичної частини цьогорічних купальських гулянь гурт «Медхец ікс ель». Його лідер з радістю погодився виступати у Ковалівці.
Класно, що ці традиції вони зберігаються і що е, вони приймають такий е, сучасний характер. Та? Тобто люди живуть із цим, живуть в великих містах, але вибираються на природу е, і е, згадують там звичаї наших предків, стрибають через купальські вогнища, е, співають народні пісні.
Відбулась також і безпрограшна лотерея. Виручені кошти організатори свята обіцяють спрямувати на допомогу воїнам АТО та лікування тяжкохворих. А ще не минулося й без водяника, стрибків через багаття, а також ефектного фаєр-шоу. Тож у захваті були і великі, і малі.
Мені дуже подобається свято. Мені дуже гарно, красиво.
Окрім згаданих гуртів, розважали публіку і рокери із «От Вінта». На десерт глядачі отримали дискотеку, яка тривала до ранку. Загалом на купальських гуляннях двадцять шістнадцять побували близько восьми тисяч гостей. Юлія Коваль, ю ей ті ві.